Ця операція складніша за пересадку серця, але без неї жодного шансу. Гостре розшарування аорти є рідкісним захворюванням, яке до того ще й важко діагностувати. Черкаські кардіохірурги не просто врятували життя 66-річному чоловіку. У прооперованого не було післяопераційних ускладнень. Із унікальним пацієнтом познайомилася кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
Спочатку знизили температуру тіла до 22 градусів, а потім взагалі зупинили серце.
Там був просто, як начебто, якась бомба взірвалася.
Майже годину без кровопостачання, але це був єдиний шанс, щоб жити далі.
В реанімацію привезли, а далі нічого не пам'ятаю. Чи у сон мене вложили, чи не знаю.
Миколу Зубаня швидка забрала з підозрою на інсульт. Біль у горлі та за грудиною, праву ногу взагалі відібрало.
Сказали, якщо до утра доживе.
Детальне обстеження показало розшарування стінок аорти. Кров не доходила не лише до ніг, а й до внутрішніх органів. Миколу Зубаня терміново перевезли до Черкаського кардіоцентру.
Там розрив був достатньо великий, близько 4 сантиметрів. Бачите, вся тріщина йде аж сюди вниз. Це захопленням всього організму.
Життя Миколи Зубаня могло обірватися будь-якої миті. Розшматовану аорту біля судин шиї бригада кардіохірургів просто складала по частинах. Для цього хворого довелося ввести, по суті, у стан клінічної смерті.
І склеювали цю частину, і зшивали, використовували різні там етефон. І в кінці сформували судинний протез з судинами шиї. І після цього вже відновили кровоток. Перфузія голови продовжувалася десь 50 з чимось хвилин. За той час ми, грубо говорячи, наводили там порядок. Тільки після цього завели серце.
Хірурги були майже 10 годин на ногах. Кардіолог Олег Журба каже, операція на розшарованій аорті – одна з найважчих. Технічно це складніше навіть за трансплантацію серця.
Привіт, синок. Як нормально? Нормально. Живий, бачиш.
В той час, коли Микола Зубань був у стані клінічної смерті, його син Євген від втоми задрімав. Але ще до виходу лікарів з операційної зрозумів – батько житиме.
От снився сон, ангел-хранитель, і батько стоїть рядом, і він руку отаку каже, буде все стабільно, отаку рукою. Лікарі, дякую, свою роботу зробили.
Зазвичай причиною розшарування аорти є артеріальна гіпертензія, тобто систематичне підвищення тиску, яке не лікують. У пана Миколи теж проблеми з тиском були давно, але лікарів оминав.